Вони обіцяють працювати на благо країни та народу у словах своєї присяги, а потім старанно працюють тільки на власні кишені. Народні депутати за рівнем довіри йдуть на другому з кінця місці після суддів. Корумпованими їх вважають 80% українців. А самі депутати майже нічого не роблять, щоб спростувати таку думку. Бо якщо й ходять на роботу, то тільки для вирішення своїх бізнесових чи політичних питань. Гроші вирішили допомогти депутатам відновити імідж працелюбних патріотів. Ми запросили найвідоміших з них на суботник. Спочатку вони всі пообіцяли прийти на генеральне прибирання під Верховною Радою. Але чим ближче до них наближалася наша мітла, тим сильніше вони намагалися сховатися від неї.
Програма «Гроші» знову знайшла спосіб змусити народних обранців реально попрацювати. Тільки от тепер, шановні депутати, не словом, а тілом. Кого з народних обранців журналістці програми «Гроші» таки вдалося затягнути в ліс
Тільки не вступіть.
та змусити гнути спини на благо суспільства? Пане Юрію, організовуємо суботник в суботу для народних депутатів. Можна на вас розраховувати?
Можете сміливо розраховувати на мене.
Цього року комунальники отримали з бюджету столиці на прибирання зелених зон та парків близько 28 мільйонів гривень. Тож програма «Гроші» знову береться заощаджувати бюджетні кошти. Поексплуатуємо любов політиків до публічних акцій. Хай нарешті принесуть користь. І не безпідставно, до речі. 9 квітня – Міжнародний день суботників. Звичайні люди виходять на вулиці, аби зробити місто чистішим. А чим депутати гірші за простих людей? Тож програма «Гроші» збирає добровольців на суботник прямо під куполом Ради. Прийдете на суботник?
Без питань.
Цікаво, скільки ж народних обранців не цурається роботи руками. Екс-голова Національного банку України на словах не гребує гребти граблями. Організовуємо у Верховній Раді суботник.
Да? Коли?
Ну ось ми зараз поки що так збираємо, формуємо списки.
Да, добре, форма одягу спортивна, караульна.
Спортивна, да, будемо прибирати. Будете допомагати нам?
Да? Безумовно, нема питань.
Добре. Голова партії простих людей трохи наляканий нашою пропозицією. От організовуємо суботник.
А кого прибираємо? Арсенія Яценюка?
Та ні, ну спочатку біля ради поприбираємо трошки. Як, на вас можна розраховувати?
Я за.
Схоже, в суботу добряче попрацюємо.
Хорошая мысль, я не против.
Чи то перевибори на носі, чи депутати дійсно хочуть принести хоч якусь користь суспільству. Але я назбирала повний блокнот депутатських обіцянок.
Конечно, с удовольствием. Обязательно.
Постараємося прийти.
Вас можна розраховувати?
Можна.
Не готовий допомагати навіть обіцянками лише свободівець Іллєнко. Суботник для народних депутатів. Як готові підтримати нашу ініціативу?
На жаль, на суботу вже є плани на цю. І в Україні краще говорити толока. Суботник – це так трошки радянським віє.
Вечір п'ятниці. Народних обранців наче нечиста сила зурочила.
Мы вчера общались с Дмитрием вот, по поводу того, чтобы он принял участие в нашем субботнике.
Хорошая мысль, я не против.
Ну, насколько я знаю, Дмитрий Маркович собирается уезжать сегодня вечером.
Весняне загострення депутатського цинізму.
Але, мабуть, я поїду в Полтаву, там бюджетний комітет. Добрий, з радістю, але вже виїхав на округ.
Как ни прискорбно это бы ни звучало, это все.
Цікаво, хоча б один з народних депутатів приїде на суботник. Місце я вибирала за порадою колишнього спікера парламенту пана Литвина. Працювати руками він відмовився категорично,
Не прийду. Це було б самооманою, якби я сказав, що я прийду.
але допоміг ідеєю.
Я думаю, що тут виїхати треба зразу за місце і за місто.
Приїхали.
Добрий день.
Переді мною лише два народних обранці – кум мера столиці Артур Палатний та позафракційний Сергій Міщенко.
Сонечко вийшло, власне.
Будемо сподіватися, що ще підтягнуться народні депутати, але ж поки
А ви граблі з собою не брали нічого?
У нас руки такі, як граблі.
Ми обрали засмічений пляж біля столичного яхт-клубу. Тут роботи вистачить на 3 дні.
Ну я ж вам пообіцяв, тому і вийшов, бачите? І я, <laughs> і Сергій Міщенко.
Безкінечно можна дивитися на три речі: як горить вогонь, як тече вода та як працюють народні депутати.
Тільки не вступіть.
Щоб вони у парламенті так працювали.
Давайте ви туди не йдіть, бо я боюсь, що ми...
Так, не треба?
Да, не треба. Давайте я туди залізу.
За кілька годин нам вдалося прибрати чималу територію.
А як ви думаєте, чого ваші колеги не прийшли?
Я не знаю, це до них питання. Якщо я слово своє дав, то я його завжди тримаю.
Тож, шановні депутати, ми зачаровано стежимо за вашими сварками, бійками і корупційними скандалами. Але також ми дуже скучили за тим, як ви працюєте.
Говорять всі много, а делают мало.